Номер триста вісімнадцять. На доріжках змагаються учасниці першого забігу, біг на тисячу п'ятсот метрів жінки, і попереду лишається два кола. Спортсменка представляє Харківську область, стартовий номер триста вісімнадцять. І, друзі, остання, остання область. Нагадую, друзі, що перша, друга, третя та четверта спортсменка з кожного забігу та чотири за кращим часом і стануть учасницями фіналу. А на часі Наталія Тобіас, втримавши лідерство, першою перетнула лінію фінішу дев'яносто п'ять. Антоніна Ільчик чотири сорок один, Київська область, стартовий номер сто сімдесят п'ять. Спортсменка наближається до суддівської бригади на фініші і їй лишається два кола до фінішу. Юлія Кутах, Донецька область, стартовий номер шістдесят шість, і вона першою, першою вирушає на останнє коло.
Оля, не отпускай! Давай, Маша, давай!
Чотири за кращим часом і стануть учасницями фіналу. Учасники першого забігу біг на тисячу п'ятсот метрів чоловіки.